Привіт, друзі! Давненько мене тут не було, дуже радий вас знову бачити. Нарешті я вийшов, щоб знову записати якесь відео. А причина тому, чому мене так довго не було, ну, по-перше, тому що мені просто не вистачало часу, а по-друге, відсутність мотивації. І саме про це я хочу сьогодні поговорити. Хочу сказати, що радий знову бути з вами, радий знову мати змогу з вами спілкуватися. Сподіваюся, що ви мене не забули за цей час. Тож мотивація. Ви знаєте, чотири місяці тому, три місяці тому, я досяг одної з найбільших цілей свого життя. Я ось тут зараз покажу коротеньке відео. Я схуднув на шістнадцять кілограм. Насправді навіть більше, майже двадцять. Бо коли я почав записувати цей прогрес, я вже скинув декілька кілограм. Насправді я скинув з дев'яноста двох до сімдесяти трьох з половиною за чотири місяці. І це було дуже важливим мотивом для мене у всіх аспектах мого життя. Не лише тому, тому що я скидував вагу, не лише е, тому я це почував, починав почувати себе краще. Я починав, почав прокидатися раніше, мені було легше робити якісь речі, у мене мозок працював краще, я відчував якусь е, цей от рух, так, ціль, заради якої я рухаюсь, якісь очікування, навіщо я це роблю, і це мене рухало у всіх аспектах вперед, не лише у фізичному. Тож, як це спрацювало? Люди, які бачили це відео, вони мене питали, а який там інгредієнт секретний, яка там дієта, на якій дієті ти сидиш? Звісно, дієта була, звісно, фізична активність була, але це все нічого без головного інгредієнту, який є мотивацією. Без мотивації дуже суттєвої, дуже серйозної, яка буде змушувати вас і глобально розуміти, навіщо ви це робите, і кожен день пам'ятати, що вам треба це робити і навіщо ви це робите. Нічого не буде. Я зараз дуже коротенько скажу, що саме, яка дієта в мене була і що я робив у, в плані фізичної активності, а потім перейду до мотивації. Тож, худнув я з дієтою інтервального голодування, з відомого, так? У мене була схема вісімнадцять на шість. Тобто вісімнадцять годин я не їв нічого, окрім чаю, води та кави, без якихось там цукру, без нічого. А шість годин я жер. Ну, я не жер, я просто їв. В принципі, ні в чому собі не відмовляючи, окрім цукерок. Так? Це такі от активні легкі вуглеводи я виключив із свого раціону. І це було, в принципі, все. Єдине, що я ще додав, це... О, тут у нас якісь паті. О, якраз виключився, коли я пройшов. А, Мабуть, злякалися мене. Єдине, що я додав, це те, що раз на декілька тижнів я робив взагалі таку довгу інтервал голодування, щоб перейти у стан це так званої автофагії, коли вже імунні клітини починають самоочищатися, там робити повний детокс. Це начебто дуже корисно для омолодження організму, для того, щоб очистився організм, щоб там побороти якісь надлишки в організмі. Не знаю, чи це справді так, чи я відчув якийсь ефект, але головне, що ці моменти, коли я робив такі сорокагодинні інтервали, тобто в звичайні дні я голодував, я їв з другої дня до восьмої вечора, а потім до другого дня наступного дня я нічого не їв, то оці великі інтервали я закінчував їсти о восьмій вечора, наступний день я нічого не вживав, і вже через день тільки починав о другій годині дня їсти. Тобто там було сорок або сорок дві години. От. Мені це дозволяло побачити реальне скидання ваги, яке вже ніколи не поверталося назад. Але окрім цього, звісно, я робив ще і фізичні вправи. Я ходив до спортзали, для того, там качав м'язи, щоб не втратити в м'язах, бо це, в принципі, ось особливо ці великі інтервали, вони починають трішки руйнувати м'язи. Але налягав на аеробні вправи, в першу чергу на біг, там, на велосипед, на якісь кардіовправи, так, на плавання. І намагався загалом, окрім отих от двох тисяч а, пасивних калорій, які от дорослий чоловік мого віку спалює на добу, додати ще тисячу активних. Тобто ходьба, там хоча б, якщо ти бачиш, що ти не досягаєш свого ліміту, я там ввечері виходив, виходив прогулятися, просто походити, щоб набрати ще цю додаткову тисячу і мати щонайменше три на добу щодня. От. І так я досяг цієї цілі. Але що саме мене змусило так рухатися? Що, що саме мене змусило цього досягнути і не кинути це на півдороги? Ось саме ця мотивація. І мотивація – це така штука, яку дуже важко знайти, дуже легко втратити. І ось зараз я її втратив. Я вже починаю набирати вагу, і зараз я важу вже вісімдесят кілограмів, і хоча я продовжую займатися спортом, там ходити до зали, я бачу, що енергії, сили і зусилля, які я прикладаю, вони менші, ніж були на той період. І тому я зараз знову у пошуку мотивації. Не тільки для того, щоб втратити вагу, не тільки для спорту, але й для інших речей. І у цій мотивації, як на мене, є дуже багато інгредієнтів, які треба ретельно підготувати, перш ніж ви чимось хочете зайнятися, щоб це не кинути. Перше, це те, що ви маєте усвідомлювати кінцеву ціль того, що ви робите. Ця кінцева ціль, вона має бути measurable, тобто її ви маєте, щоб ви мали змогу її виміряти. І щоб вона була time-bound, щоб у неї були якісь конкретні рамки часові. Це дуже зручно. Наприклад, в моєму випадку я собі поставив ціль схуднути до сімдесяти п'яти кілограмів.
І я поставив, що це має трапитися до кінця березня. Тобто я почав я голодувати, займатися спортом у жовтні минулого року, а закінчив досягти цілі у кінці березня цього року. І це були дуже конкретні терміни і дуже конкретна ціль. Все вимірялося буквально в цифрах. І це ідеальний варіант. По-друге, ця ціль, вона має бути дуже, як сказати, в лімітах, в рамках ваших можливостей. Вона не має бути занадто складною, недосяжною для вас взагалі. І не має бути занадто простою, такою, яка вас взагалі не, не, не є challenging, так? Якщо вас взагалі не, не має для вас виклику її робити, її вам не складно досягти. Тобто вона має бути в лімітах якихось. І знову ж таки, скидання ваги – це дуже ідеальний для цього варіант. Тобто експерти кажуть, що ідеальний темп схуднення на тиждень, здоровий, так, здорового схуднення, це десь від пів до максимум кіло на тиждень. Краще десь ось так, нуль цілих сім – це ідеальний баланс. І от я розрахував, що за цей час мені треба, якщо я буду скидати, от мені треба скинути а, там скільки-то кілограм, по нуль цілих сім кіло на тиждень, ось а, мій челендж. І цього, до цього я якби от намагався рухатися. Тобто не занадто слабо, не занадто серйозно. А, це другий аспект. Третій аспект мотивації – це те, що вона має бути а, внутрішньою. Тобто ви самі маєте хотіти цього. У вас не має бути якогось зовнішнього фактору, який вас змушує це робити, і ви самі там не дуже усвідомлюєте навіщо, або якщо ви усвідомлюєте, навіть у вас якийсь side effect, якісь от сторонні мотивації. Так? Це як, наприклад, з роботою. Знаєте, я коли почав працювати програмістом, а, мені почали платити зарплату. І моя мотивація займатися програмуванням у вільний час, вона сильно впала, бо це вже була зовнішня мотивація. Тобто мені, мене хтось заохочував для того, щоб робив, я робив те, що я робив, а не те, що я робив це сам. Коли я починав вчитися, це виходило із мене зсередини. Коли почали люди від мене чогось очікувати і платити мені за це гроші, це вже зовсім інший рівень мотивації, який не зовсім мотивує. Тож я думаю, що людина, яка, наприклад, вирішує схуднути, тому що там чоловік каже, ти там занадто товста, або а, жінка каже чоловіку, що тобі треба схуднути, а він сам би не худнув, скоріш за все, це буде складно. От. Ну, можливо, хіба що з якимось оземпіком, то тоді, тоді буде легше, звісно. А так, якщо треба якісь зусилля прикладати, це не буде працювати, мені здається. Тому внутрішня мотивація – це такий дуже важливий фактор, який, з якого має це починатися. Тобто внутрішня мотивація якраз вам і дає своє усвідомлення, навіщо ви це робите.
Але окрім цього, окрім цього усвідомлення того, що ви робите цієї цілі, ви маєте мати якісь маленькі щоденні нагадування і нагороди того, тим зусиллям, які ви прикладаєте. Тобто, якщо ви чогось намагаєтеся досягнути, як от я в моєму випадку, схуднути, має бути щось, що вам буде щодня нагадувати робити це, продовжувати. І завтра треба продовжувати, не закидувати. Бо знаєте, як студенти, да, у них є мотивація того, щоб там здати сесію. У них є семестр, вони там майже весь семестр нічого не роблять, а потім останній тиждень намагаються там все вивчити, що вони не вчили, і там якось здати, якось проповзти. Хоча а, було купа часу, але не було ось цього якогось конкретного лімітованого прямо зараз ефекту, що от треба прямо зараз це зробити. І а, як є така, знаєте, японська мудрість, так? Швидко це повільно, але без зупинку. Тобто ви маєте рухатися дуже потрошечки, але щодня, весь час робити трішки-трішки-трішки. Ви вчите мову нову, кожен день ви маєте вчити щось, щось там, якісь нові аспекти мови, якісь правила, якісь речі. Ви худнете, ви маєте кожен день робити якісь активні фізичні справи, вправи, або там бути на дієті, десь слідкувати за тим, що ви їсте. Там ви намагаєтеся там чомусь ще навчитися або щось збудувати, ви маєте не кидати це, бо потім буде важче повернутися до цієї задачі. І в моєму випадку я зробив такий мікс того, що я займаюся цим, от я створив YouTube канал, і тим, що мені спала така ідея створити, фільмувати себе щодня. Тобто я а, зранку а, робив собі фотографію себе, а, потім накладав це на відео, такий відеоряд. Кожен день це один кадр. І майже не робив перерв тільки один раз, коли уїхав у коротеньку відпустку. А так я намагався а, що завгодно, кров з носу, сфотографувати себе і мати оце порівняння зі собою вчорашнім. І у мене був такий дуже сильний інсентив, так, така от мотив для того, щоб рухатися далі, коли я бачив, як я, наприклад, змінився за останній тиждень, коли я відкручував ці кадри, які я докладав один до іншого на п'ять днів там назад, я бачив якийсь невеличкий прогрес, на два тижні ще більший. І це діяло на мене нереально сильно. До того ж, сам факт створення цього відео не дозволяв мені зупинитися. Так? Якщо я зроблю перерву, це, це відео вже буде неповноцінне, я втрачу час, я втрачу свої зусилля, я не зможу зробити там якийсь оцей суцільний графік, так, свого прогресу. Тому мені треба було робити ці кадри, фотографуватися. Більш того, мені кожного дня треба було зробити щось трішечки краще, ніж вчора. Трішечки, трішечки вперед рухатися, щоб хоч чуть-чуточку було краще, ніж минулого дня. І це в моєму випадку спрацювало. Тож оці от сімдесят три з половиною кілограми, які я маю. Це взагалі для мене це настільки був, вже не маю, але мав. <laughs> Я би насправді, може, і не хотів би мати, бо виглядав я, відверто кажучи, страшненько. Тобто зараз моя вага мене цілком влаштовує, порівнюючи з тим, що зазвичай моя вага варіюється десь в районі дев'яноста кілограмів. І... Але це досягнення, яке я зробив, воно для мене просто титанічне, бо я не важив стільки з двадцяти років. І тому можна собі уявити, що у віці, який я маю, а зараз мені сорок років, це складна задача. Метаболізм вже не той, і треба реально усвідомлювати, навіщо ви це робите. Зараз у мене є якісь інші проекти, якісь інші задачі, якісь інші думки, якими я хочу займатися, і я шукаю для них мотивацію. Так, мені саме більше мій ворог – це відсутність, ну це, по-перше, відсутність часу, а по-друге, відсутність мотивації. Якби в мене було більше часу, я би міг би цим займатися. Але мотивація – це також дуже великий фактор, який мене зупиняє на цьому. І останній інгредієнт для того, щоб не втратити мотивацію, багато речей, у яких ви сумніваєтеся, у яких ви не впевнені у їхнього прогресі, потрібно починати хоча б, або краще взагалі закінчити, наскільки ви можете, а, в тайні, в таємниці. Не розповідати про це нікому, не розтрубити початку на всьому світу, що ви там збираєтеся худнути, або ви збираєтеся, не знаю, написати книжку, або намалювати картину перший раз в житті, або ще щось, чого ви не робили, в чому ви трішки сумніваєтеся. Ви вже накладаєте ось цей фактор зовнішньої мотивації, про яку я говорив. Люди вже від вас чогось очікують. Ви вже отримали від них реворд. А тепер нагороду. А тепер вам треба для цієї нагороди попрацювати. Це як вивертає ось цю систему, так, що спочатку ви працюєте, потім ви отримуєте ту ціль, яку ви хотіли досягнути. І а, заохочення людей, а, те, що вони скажуть, що ви великий молодець, воно має бути самим останнім фактором, який буде вас мотивувати, і воно має йти останнім. Першим має йти те, що ви усвідомлюєте, що ви це робите саме для себе. Ось, в принципі, те, що я хотів вам сказати. Сподіваюсь, було цікаво. Нічого нового, але це дієві, дієві поради. І я сподіваюся, що ті з вас, хто ставить собі зараз якусь ціль і сумнівається в ній, головне цю ціль продумати для себе, обкластися цими от всякими великими глобальними і маленькими щоденними мотиваційними якимись заохоченнями, знайти ці підходи з різних боків. Тобто це має вас пушити, пушити зі всіх боків. Ви маєте і так, і сяк, і сяк. Ви маєте, можливо, якісь речі ви можете об'єднати. Наприклад, ви там хочете, наприклад, написати книжку, але Ви не впевнені, бо книжка – це дуже велике зусилля. Але ви можете робити якісь невеличкі історії. І ці невеличкі історії ви можете, наприклад, десь там паблішити, так, у якомусь пабліку, і люди будуть їх читати і реагувати на них. Ви можете потім ці історії складати у книгу, так, ви можете багато таких речей, от, і буде це вже два зовні, два, дві мотивації. Тобто одна мотивація – це написання книги, і мікромотивація – це, це от паблішинг цих історій публічно, коли люди можуть а, відреагувати на них, коли люди можуть почитати, дати вам якийсь фідбек. Це також дієвий підхід. Ось і все. Тож, знову радий був вас бачити і до нових зустрічей. Всім пока-пока-пока.